Так. Так. Дорогі гості, любі діти, подивіться, як гарно навкруги. І сонечко усміхається всім нам, хто завітав до нашого музичного залу. Усміхніться ви, мої маленькі малята. А ну всі посміхнулися. Ой, які ви стали гарні, немов маленькі сонечка, ваші усмішки такі гарні і красиві. А зібралися ми сьогодні, щоб відзначити свято. Але оскільки свят багато є, то вам прийдеться маленько старша група подумати. Я вам даю загадку. Невидимка ходить гаєм, всі дерева роздягає. Хто це?
Зима.
Осінь! Осінь, правда? Гарно, як малята, все розцвіло, це осіннє свято в садочок наш прийшло. А як ми продовжимо наше свято, це нам прочитає Ніка. Так сіли красиво. Пісеньку.
Пісеньку свято я співаю вам, через подарунок дураченку й так.
О, так ви чули, то ми заспіваємо пісеньку, свято починається. Далі.
Ось так пісенька така гарна. Так, а зараз як ми продовжимо наше свято, це знає Андрій Редька. Що ми далі будемо робити?
Нам осіннє свято, літа пора, і всі прочитаємо скажемо ура!
Так, ось ми зараз вірші прочитаємо. Анатолій знає, як ще недавно що ходило в небі, а що зараз проходить від краю до краю. Будьте уважні.
Ще недавно в небі синє пролітали журавлі, і сьогодні без гоміння ходить осінь по землі, і від краю, і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов прийшла до нас пора.
Голосно сидіть. Ой, яка умничка, Анатолій. А Настенька знає, що сонечко чом так зараз не гріє. Хто його що просило?
Ти скажи нам, сонечко, що тепер не рік, а на сонці листячко золотом. Посміхнула сонечко, що на це сказати, попросила літочка осінь привіт.
О, що попросило? Літо попросило, щоб осінь до нас прийшла. А куди відлітають гуси і лелеки, це Софійка прекрасно знає. Слухайте, як вона робить.
Відлітають гуси і лелеки, у краї заморські і далекі. Осінь тиха, осінь золотава, вийшла мов лисичка на галя.
Ой, яка осінь, лисичка хитра. Вітаємо гостю діти. Ця гостя непроста. За руками своїми йде осінь золота. Плескаймо, може, вийшло. Не стійте. Ой, яка осінь. А красуня золота прийшла до нас.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг. Осінь листочко фарбує, жовтий та червоний кольори.
А як намалювали, які красиві листочки. Яка осінь молодець. Така
Дощик пісню осінь співає, а крапинки дрібно стукотять.
Так.
Я, красуня осінь, прийшла до вас на свято і золотих листочків принесла вам багато. Усі ці листочки, діти, я вам потім роздам. А зараз швиденько вставайте і пісню для мене заспівайте.
Да-да. Осінь радісна пора, осінь, ми знаємо пісеньку про тебе.